Як часто ви ловите себе на думці, що не можете насолодитися моментом тут і зараз, бо сприймаєте його як репетицію перед світлим і щасливим життям, яке ось-ось настане? Не на часі постити веселі сторіси, почну з понеділка, після перемоги. Впізнали себе? Вітаємо! Ви вхопили той самий синдром відкладеного життя. Ця тема актуальна особливо в сьогоднішніх реаліях. А тому просто зараз розберемось, що ж це за синдром такий та як не втрапити у цю психологічну пастку. Не на часі постити щасливі селфі. Вже після війни. Купуватиму новий одяг, коли схудну. Зараз немає сенсу. Давно мріяла піти в спортзал. Почну просто сьогодні. Добрий вечір, Оксано. Раді бачити вас в гостях. Оксана Побережна. Навчалася Луцький інститут розвитку людини Університету Україна. Перша освіта – медична, друга освіта – реабілітація, третя освіта – психологія. Досвід – психологія 5 років, медицина 5 років. Синдром відкладеного життя. Це така актуальна тема, особливо зараз, але хотілося б спочатку, перш ніж занурюватися в цю тему, щоб ви розповіли визначення, щоб по-простому, як ви вмієте, от, щоб люди впізнали себе в цьому синдромі. Тому що, як мені здається, в багато кого цей синдром є, і потрібно, щоб люди знали, як з нього вибиратися, тому що це не діло жити на потім, відкладати життя. Тому діліться, будь ласка, своєю думкою.
Доброго вечора. Також приємно бути тут. Да, насправді це досить актуальна тема на сьогодення. Чому? Тому що дуже багато людей живуть в очікуванні невідомо чого. І це такий не дуже перспективна для нас позиція, тому що життя триває. Ми забуваємо цінувати кожну хвилину, кожного дня. Тобто ми забуваємо, що тільки сьогодні є сьогодні. От у нас сьогодні це число, і воно більш ніколи не повториться, адже кожного дня змінюється все. Ми живемо в очікуванні, що якщо десь станеться, я точно буду. Що ж таке синдром відкладеного життя? Це небажання приймати цей момент, що є. Це небажання докладати зусилля, щоб щось вдосконалити, зробити.
По відношенню стосовно себе. Ми будемо розмовляти тільки за себе. Да, дуже багато людей обирають просто, як їм зручно казати, я очікую, коли щось зміниться. Я розпочну ходити в спортзал, я розпочну піклуватись про себе, я розпочну, я розпочну. І це означає, що цього ніколи просто.
Це з понеділка, це улюблена фраза усіх. З понеділка я піду в зал, з понеділка я перестану пити, <laughs> палити.
Ну, це да, до речі, да. Це останнє, як це вони кажуть, упаковочка, да? Тому що я не палю, не знаю, да, або запаска, як вони люблять казати. Але насправді це означає, людина не хоче. Вона обирає тільки так. Вона обирає жити в очікуванні. Я це називаю, ти спостерігаєш за своїм життям, як хтось вирішує за тебе.
Збоку.
Да. Але ж потім претензія до іншої людини, чому за мене вирішили. Дуже є така, от для вас всіх, щоб ви знали, перший раз тобі дається можливість прийняти рішення, другий раз, а третій раз приймається за тебе, тому що життя йде. Якщо ти зупинився, життя йде. Години, хвилини, секунди, наша планета крутиться. Ти зупиняєшся, тебе рано чи пізно підпихнуть прийняти рішення, але вже без вибору ти будеш просто стояти, точно роби так, як тобі сказали. Бо на початку в тебе є вибір вдосконалити, можливо, якось по-іншому, або сказати ні. Цікаво. Но якщо ти не приймаєш рішення, збігає термін, і зазвичай тоді все критично.
Гаразд, ну, він так по-цікавому називається синдром відкладеного життя, ніби якась це психічна хвороба. Але <laughs> навряд чи від цього можна померти, але чуже життя прожити цілком можна.
Ні, це... До речі, чому? Це можна ускладнити здоров'я, да, якщо не піклуватись.
Це дивлячись, да, що відкладати, якщо...
Які показники, тому що людина це, знаєте, як можна сказати, людина така особа, яка звикає до всього.
Угу.
Болить права нога, ну нічого, у мене ж ліва, ліва на себе бере більш опорну функцію. Тут щось порветься, да, або щось там стреться, якийсь суглоб чи що.
Або до стоматолога зазвичай дуже відкладають, поки аж або зуб не вилетить, або, я не знаю, <laughs> всі зуби.
Ось так. Ну, всі зіпсуються, да?
Угу.
Тобто людина думає, я пізніше це зроблю, але вже час твій проходить, суглоб стирається, зуби зникають, і ти тоді розумієш, чухаються там, де не чухаються. Саме просто, да? Чому ж так? Іде, яка реакція? Агресія на зовнішній світ. Я завжди запитую, в цей момент, що ти відчуваєш? Я злюсь на всіх, бо той подзвонив, а той ще щось. Але це ти винен, що ти назбирав купу справ, і всі кажуть, давай, давай, давай. І тут іде агресія, що мене всі дістали, да скільки можна? Але ж насправді це твій вибір. Чому ти наварив оцю всю кашу, створив оцю всю ситуацію?
Угу.
А як щодо прокрастинації? Це коли також відкладаємо певні важливі чи неважливі справи на потім, тому що в цей час, можливо, я не знаю, чи це відмовка, немає часу на це. Або, мабуть, бажання здебільшого, або сил виконати цей конкретний момент.
Угу. Так.
Це
Або не приділяю зараз на це уваги.
належної так уваги.
Так.
Це те саме, що і синдром, чи це щось інше, якесь суттєве вже зовсім інше поняття?
Ну, воно в загальному рахується те саме, тому що прокрастинація – це вибір не робити. Лінь. Мені лінь – це теж вибір. Пам'ятаємо раз і назавжди. Не робити – це твій вибір. Так само, як робити чи не робити. І як би ви назвали, під якою стравою не подали, не зроблено. Згадуємо, життя твоє йде. Кожна секунда змінює секунду, і зараз йде наступна секунда. А ти обираєш не робити. Це твій вибір. І я завжди кажу, вони кажуть, що робити з прокрастинацією? Та не що не робити. Прийняти рішення і змусити свій мозок вибудувати нові звички. Змусити свій мозок вибудувати нову циклічність твоєї реакції на ту чи іншу подію. Я знаю, що в мене може включитись лінь. Я беру і роблю. Я хочу подивитись, там мені потрібно якийсь проект закінчити, я хочу подивитися, що там, ну, соціальні мережі, як же, що ж, яку сторіс виставили. Я не дозволяю собі, я закінчу проект, я сама над собою стою і кажу, ні, шановна, ти закінчиш, тоді ми розпочнемо щось інше. І так, і тільки так ви учите себе новій послідовності своєї реакції на цю подію. Нові нейронні зв'язки виробляємо тільки ми. Ніхто не надає вам і ніхто за вас це не зробить. У нас таке є, ой, може хтось за мене зробить, бо в дитинстві що? За цю людину дуже багато щось виконували. Де я в шафі поскладаю речі? Ти нерівно складаєш. Ні, в вашу шафу ніхто не лізе, діти самі. Да, я на твоєму столику поприбираю, да, так як мені потрібно. І в дитини відкладається імпульс. Що я роблю, до мене дороблюють. Або як мами, будь ласка, наведи порядочок. Дитина поприбрала, вона прибігає, все перетирає. Нельзя перед дитиною, от завжди забороняю, по рукам дам.
Ось ще дуже за СССР. Це коли нам нав'язували це все, поставимо.
Так. Та зараз так само є.
Ну, зараз так само є, це я борюся з своєю мамою, хочу повикидати оці речі, які там вже давно лежать.
<laughs> Кружечки, кружечки.
Ні-ні-ні, це на чорний день. Ось в серванті воно лежить так красиво, пилюку лише збирає.
Так, так.
І як це ламати просто?
Ніяк, це її місце, ми туди не ліземо.
Це вже не ліземо.
Ні, ні, її територія – це її, тому що це як забрати її життя. На жаль, це колись мені тато каже, ти не уявляєш, ми тягнули десь його десь там з ким, кудись.
Це в них докладено ціле. Мені навіть, до речі, мені часто навіть пишуть, я не викидаю речі, молода персона, да? Тому що це як спогад про якісь моменти. Плюшкінство називається. Да? Плюш – це страх впустити нове. Наші батьки, як вже тема пішла про батьків, пережили важкі моменти. Да? Пережили. І ми не можемо знецінити їх труд. Мам, це твоє, грайся, перетирай ті пилючки, хочеш не перетиляй, хочеш хай паучки повзають. Я можу змінити. Її – ні. Її звички. Да? Це твоя територія, це моя. Мам, зась в мою <laughs> площу. Про дітей. І зараз в сучасному світі дуже багато мам, які, ну як так сказати, красиво, дуже полюбляють чистоту. Я не кажу, що повинно бути безлад, ні в якому разі. Але все в міру. І коли дитина поприбирала, ні в якому разі ви не перетираєте. Я інколи заходжу на кухню, так хочеться відразу впасти, коли моя дитина готовить. <clears throat> Я не падаю, роблю від Боже. Зараз хоч можна їсти, раніше я їсти не могла. Да? Зараз хоч можу смакувати те, що приготовлене. Але як поприбирав, я зранку, коли ніхто не бачить, я роблю, як мені зручно. Ну ні в якому разі в присутності дитини не принижую і не показую, я все зроблю за тебе. Це замітку на всім. Да? І тому згадуємо, лінь – це твій вибір. Або робиш, або не робиш. Я не можу, як кажуть, купила купа марафонів, курсів, не можу закінчити. Як можна? Закінчити? Ну, по одному.
Ну, це накопичується.
Так, так.
А потім вже воно може і не треба буде. Це так само, як з речами оцими, що ми говорили попередньо.
Да.
Ми його накопичуємо, а потім воно вже нікому не потрібно.
Не актуальне.
Не актуально, воно вже старе, поношене, <laughs> ну, не поношене, бо це взагалі не то. Ну, це так само, як, да, це так само, як на Новий рік завжди.
Не в моді, не в тренд.
От, наготовили там, або накупляли, не чіпай це на Новий рік, не чіпай це гостям.
12 годин має стукнути, тоді можна страву їсти.
Це, я думаю, що це
Це так. На рахунок одягу, так, дуже багато є, ну, зазвичай це в жінок. Чоловіків, вони по цьому, ну, навпаки собі, їм тяжко щось купити. Да, є винятки, але зазвичай, я думаю, мене чоловіки підтримують, вони не можуть оце одні штаники, кофточка, не рухай, да, не заважай. Це жінка хоче так, під цю штаники, це, під кофточку, під блузочку, під це от. І дівчата, жінки зберігають, накопичують. Це що означає? Страх прийняти нове. А ну-ка, дівчата, жінки, переберіть ці шафи, і якщо у вас є певний одяг, який ви не вдягали хоча б 2 сезони, не кажу роки, сезони, все, він не повернеться. Тому що ми йдемо вперед. Змінюються стилі, і ми хочемо всі бути осучаснені, да? Ми хочемо собі подобатись в першу чергу. Тому просто прибирати те, що заважає, стане легше дихати. Навіть якщо ми йдемо в терапію або якісь там заходи проводжу, так кажу, сьогодні ви приходите, викидаєте непотрібні речі. Екологічно, це що, можна поділитися, хто потребує. На жаль, зараз є такі люди, да?
багатьом, так.
Так, хтось бажає, можна продати, да? Хтось бажає, може екологічно віддати, там, допомогти. Тобто ми все робимо екологічно.
Ну, зрозуміло, що зараз цей синдром він проявляється здебільшого у військових, так, в ВПО і тощо. Однак я чула таку думку, що війна, вона не спричиняє цей синдром, вона тільки може спровокувати, стати певним тригером. Як ви вважаєте, чи правда це?
Вірно, да, вірно. Тому що вона, ну, люди кажуть, закінчиться війна, тоді ми зробимо ремонт. Або закінчиться війна, я, можливо, розширю свої якісь там можливості в роботі. Да? От, до прикладу, у мене є клієнти, які бояться йти в розширення, там штат збільшувати, тому що, ну, війна. Але давайте так, якщо ми не будемо працювати над собою, кого будуть захищати ті хлопці, які там стоять? Як ви думаєте, ті, хто загинули, да, це боляче, вони б хотіли, щоб ми всі не жили? Я думаю, ні. Тому що навіть хлопці, які там, їм приємно, коли ми живемо, коли ми їх підтримуємо. Ми повинні донатити, долучатись, якась десь допомога. Якщо десь щось потрібно знайти, ми знаходимо, волонтеримо. Да, я тільки за це, тому що я і сама це постійно роблю. Але ні в якому разі не сісти, не чекати. Тому що якщо ми не будемо розвивати свої...
Будемо такими ждунами, так би мовити.
Так, не розвивати свій бізнес, як ми далі будемо існувати?
Їм не буде куди повертатися просто, так, якщо ми просто складемо руки.
Так, повертатись, впаде наша економіка країни. Розумієте, економіка. Нам в першу чергу потрібно розвивати себе, щоб потім ми чекаємо з нетерпінням, все закінчиться, і ми піднялись, і ми докажемо всім, що ми сильні. Але потрібно працювати над собою. Я зараз взагалі всім кажу і наголошую, працюй над собою. Працюй над собою. Щоб ми потім показали, Україна – це неймовірна країна.
Бо крім тебе, крім нас всіх, цього ніхто не зробить.
Тільки ми.
Так, я погоджуюсь.
І так завжди буде. Пам'ятайте, що би не сталося, ми можемо все вирівняти. Невирішуючих ситуацій не буває. Завжди є рішення ситуації. Тільки потрібно докласти зусиль. Себе змусити, себе. Ну, ми незвичайний період живемо, але що я хочу сказати, ми з вами дуже сильні. Тому що сьогодні світло вимикають, ракети летять, все. Але ми далі живемо і показуємо, що можливо жити. Ми до всього звикаємо.
Пристосовуємось.
Так, це ж просто. Світла нема – ок. Води нема – ок. Що там ще нема – ок.
Головне не відкладати, робити тут і зараз, і це от не плакати, не розвісити свої нюні.
Знаєте, що ще допомагає? Допомагати один одному. Навіть таке є помощь помагаючому. Ну, у нас такі психологи називається. Коли я включаюсь і допомагаю, я відчуваю свою значимость, своє значення. Росте моя, що я потрібна. Оце дуже важливо. Тому, от що я кажу, волонтерам, допомагаємо, Можливо, от зараз свята діткам, які потребують, от ми зараз збираємо допомогу незабезпеченим сім'ям, щоб їм хоч якось свято зробити. Тому включаємося, хто як може.
Ось хочу декілька порад від вас. <laughs> Саме як не відкладати життя на потім. І змоделюємо таку дві ситуації. Я хочу продовжити жити, але мене засуджують і не розуміють близькі.
Так.
Що в такому випадку робити? І ще друге, я у безпеці, але мене оточує якась апатія і розгубленість. Ну, спочатку про близьких поговоримо, потім вже про ці ситуації.
Так. Геніальне запитання. Чому? Тому що це досить актуально в нас час. Ми проговорили, якщо, до речі, до 18 років діти проживають з батьками. Після 18 є якби таке твердження, потрібно вийти з родинного гнізда, так і називається покинути гніздо, з родинного гнізда, і ти будуєш своє життя. Але якщо ви досі знаходитесь в сімейному гнізді, батьківському, батьки завжди будуть піклуватись про вас і ніколи вас не зрозуміють. Чому? Тому що вони робили ж подібні помилки і хочуть, щоб їхнє чадо не повторило ж те саме. Да? Як це зробити? Мам, тат, я вас так сильно люблю, але живу окремо. Да? І якщо батьки не розуміють, це круто, що вони не розуміють, тому що вони проживали 20 років, ну там у нас різниця 20-25, кого як, да? Різниця в віках. Як вони можуть зрозуміти? Зараз все соціалізоване, дуже багато інтернету, ти все знаєш, ти можеш дочитати. І батьки, які цього всього не розуміли, економічно, що вони економічно прожили? Ну, досить важкий період. Ми, ну, слава Богу, у нас такого, якби, прям такого нема. Ось, тому пам'ятаємо, що батьки нас люблять, не засуджуємо, але маємо, знаєте, як це називається? Пройти сепарацію. З любов'ю, подякувати і будувати своє життя. І коли батьки вас не розуміють або щось кажуть не так, супер, ви, значить, дорослі. <laughs> Неправильний психолог, да? Ви дорослі, однозначно, але батькам потрібно дякувати.
Знаєте, без сварок тут не обходиться, коли ти намагаєшся сепаруватися, от, ну, говориш.
Не треба домагатися. Не треба домагатись, ні. Ні. Казати, мам, я тебе почула. Безмежно вдячна, що ти мене любиш. Ви побачите, як градус паде. От в мене декілька разів було, я була присутня, і щось там я на ДД кажу, напиши, що мам, я безмежно, це навіть чоловіки кажу, скажи, я безмежно вдячен, що ти є. Мама починає плакати на тій стороні, і скандал закінчується. Все. Так само й тато. Мене в клієнтів батьки навчились плакати. Тато каже, емоційно не, ну, типа, нестабільний, уникаючий тип, що була у нас попередня тема. Він навчився казати, я тебе люблю. Уявляєте? Тобто,
Це всього лиш за дякую, я вас почула.
так, і казати, що я вдячна, що ви піклуєтесь. Визнання дати. Визнання. Я визнаю те, що ви про мене піклуєтесь і хочете показати, як краще. Але Я будую своє життя. Ну чому скандали? Батьки просто повинні звикнути. Це спочатку їм не зрозуміло, потім вони ще щось, але потім вони звикнуть. Ну так трошки часу потрібно. Навчіться закидати вудочку. Сказала, дала час, сказала, дала час. Головне, не відключайтесь на їхній діалог. Слухайте і собі в умі якась пісня.
Да.
Або <laughs> спів птах. Ой, клас, навчіться це. Батькам же ж теж інколи потрібно, щоб ви їх слухали. Ну як, вони вас виховували, вони на вас покладають великі надії.
Добре, тоді вже про розгубленість і апатію. Це, мабуть, зараз в наших реаліях.
Да.
Тобто, як перестати відкладати життя і використовувати війну як відмовку. Якщо, ну, трошки я грубо сказала, але все одно це так.
Так, ну, сучасні події, ну, на жаль, вони вже скільки тривають, третій рік, і якби ми не можемо це уникнути.
Ну, так.
Що таке апатичність? Мені здається, що нічого не варте. Мені здається, а сенс? Та, те, що ми говорили, якщо впаде ракета, якщо, якщо, якщо. Саме цікаве, що ця апатичність нас з'їдає. І якщо ти бачиш, прослідковуєш, ну, зазвичай, або тобі кажуть, дивись, щось з тобою не те, потрібно виходити в коло спілкування. Ну от просто не закриватись, не залишатись в цих стінах, в цьому ящичку. Сам на сам не потрібно. Виходити в коло і спілкуватись. Якщо ти бачиш апатичність, фізична активність, от просто раджу, жінки – це пластичність, танці. Дівчата, жінки, для всіх танці. Чому? Тому що в тазу знаходиться наша енергія, яка дає нам, ну що це означає енергія, яка дає нам бажання жити. Коли ми працюємо, бажання жити. Чоловіки – це іде силові нагрузки. Жінки навпаки, пластика, йога, дихання, спів. От це для жінок. Включати тіло. От мене є дівчата, жінки, я зразу кажу, так, включаємо тілом, ходимо на масаж, змінюємо гардероб, кожного дня вдягаєш різне, кожного дня ти повинна десь з кимось спілкуватись вживу.
Тобто, щоб не рутина, щоб це була так.
Ні, ні, ні. Вживу, обов'язково вживу. Онлайн це окей, але онлайн ми ховаємося, згадуємо попередній наш ефір, зустріч. Обов'язково жива зустріч. І запитувати, що я сьогодні хочу нове. Кожного дня книжку читаємо, щоб наша розумова діяльність працювала, мозок не відмирав, тому що мозок відмирає, якщо ним не користуватися. Ну, звісно, якщо ти не користуєшся, тільки онлайн не допоможе, потрібно читати, запам'ятовувати. Колись сказали, постійно вивчай віршики. Геніально. Да? Тобто ми читаємо. Окей, ще повертаємося, є ця апатичність. Якщо ви не включите психіку і тіло, нічого не допоможе.
Да? Розмножуємо подруг, друзів, хобі, згадуємо, що ми полюбляли. Це може бути якісь арт-терапевтичні, можливо, малювання, танці. От кажу, дівчата, наушники в уші, готуєш і танцюєш. У мене є дівчата, які прямо в інстаграмі виставляють сторіс, мене відмічають, де вони танцюють. Геніально. Да? Включайся, включайся. Ну, тільки якщо є діти, одягненими бажано, да? Бо є такі, що люблять і не одягнені, але при дітях, згадуємо, ми не повинні ходити голяком.
Ну, ще тоді наостанок хочу запитати вас, яку ви пораду дали для тих, хто вже готовий рухатись далі? Можливо, якісь фільми порадите, книжку, книжки, <laughs> щоб читали.
О, супер, да. Так, окей, фільм. Рекомендую всім. Дуже класний фільм «Джой». Да, він досяжний, його можна загуглити, да, і просто взяти подивитись. Чому цей фільм? Там показано, скільки життєвих важких ситуацій, і людина може все вирішити і досягнути до певного рівня. От просто всім рекомендую. Коли ти думаєш, що в тебе повністю, ти поймеш, що це тільки початок. <laughs> Далі тебе чекає набагато цікавіше. О, кожного дня спробуйте почати цей день зовсім інший. А далі буде ще цікавіше. Да, от ми недавно створювали там зустріч, і я кажу, привчіть себе завжди казати, а далі буде ще цікавіше. Так. Книги. Книги я би радила більш такі легкі. Да? Колись попередньо я вам сказала, «Життя тебе любить». Начни це. Да, Луїза Хей, «Життя тебе любить». Геніальна книжечка. Не грузити себе. До речі, по книгах і фільмах можна зрозуміти, що ти проживаєш. Ну, якщо вже вас тяне на якийсь детектив, окей, ну недовго. Да?
Щоб не загрузитись.
Так, поради, знаєте, які найперші поради? Вчіться оцінювати момент тут і зараз. Да? Що насправді зараз в тебе за період в житті, де ти насправді знаходишся, яка насправді в тебе робота, які в тебе відношення до себе, як ти піклуєшся про своє здоров'я, як ти піклуєшся про своє харчування, який в тебе взагалі режим дня. Да, дехто нехтує режимом дня взагалі. Коли ти проходив обстеження, це теж важливо, не забуваємо. Да? Потім, як я казала, додати фізичну активність однозначно, хоча б 2 рази в тиждень. Ну, окей, з одного разу і збільшуємо однозначно. Руханка якась зранку повинна бути. Виробляємо режим дня. Да?
А не прокидаємося о другій дня і вже життя пролетіло повз тебе.
<laughs> Там вже його немає, я не знаю.
<laughs> Вже його нема.
Я інколи прибігаю в 11 ранку, в 11:10, кажу, доброго дня, да? <laughs> Там, а мене вже це півдня пройшло. Далі. Формулюємо своє коло оточення.
Спілкуємося з тими людьми, які мають цілі, щоб для нас був приклад. У нас завжди повинен бути приклад реальний, який щось досягнув, докладає зусилля, працює над собою. Тому для всіх знайти декілька людей, ну хоча б одного, хай буде так, як приклад, живих. Нам, а потім можна онлайн. Пам'ятаємо, що онлайн це не завжди відповідає реальності, але живих. І формулюємо своє коло оточення. Да, які, о, да, ми зустрічаємося, обговорюємо якісь нові цілі, плани, нові проекти. О, можна це щось придумати, можна туди долучитись. Зустрічі. Також у нас має бути коло однодумців. Ну, зараз наразі дуже багато нас у Рівному, це просто.
Дуже дякую вам за цю цікаву розмову, бо справді було цікаво про це поговорити і важливо не лише зараз в наших реаліях, а й в майбутньому, щоб не відкладати життя на потім, а жити зараз, тут. Тому дуже цікаво було послухати вас. Ви дивилися програму «Як ти?», Тому досить відмовлятися від можливостей, розчаровуватися і постійно чекати дива. З усіма цими обмовками воєнного часу. Це ваше життя, і воно плине. Тому бережіть себе і до зустрічі!